Все, їдемо.
На понеділок ми не домовилися.
На 9.
На 9?
Ну.
Ти, я?
Так. Я до вас під'їду. Все, давай.
Сидіти в ній просто.
Оксана, як вам перший раз на своїй машині їздити, Оксана? Важко?
Ні, мені легко, просто <laughs> якась істерика.
Істерика? Не вірите, що це ваша машина?
Та ні, не вірю.
Бачите? Як ви думаєте, скільки вам треба буде часу, щоб адаптуватися до авто?
Ой, не знаю, може, до кінця заняття адаптуюся. <laughs> Подарую.
Виходу нема?
Ну, Да.
Правда? Виходу нема.
Та вже все, вже точно нема виходу, вже купила. Мушу їздити.
Але от дивіться, сіли та й поїхали.
Ну да.
І дасте раду, ні?
Та да, прийдеться.
О, ото мені подобається, як ви говорите, що прийдеться дати раду, значить, ви в себе Настроєна, значить, щось розумієте, що щось можете від того водіння.
Настроєна. Та
Ліва нога відпочиває.
Відпочиваю.
Права гальма, права газ.
Все таки
Все помаленьку.